Спортивні змагання, забави для дорослих та дітей, фудкорт і концерт за участі відомих українських музикантів. Дійство під назвою «Дубенська сила» провели на території місцевого замку. Захід першочергово організували для ветеранів та їхніх родин, щоб українські захисники, які повернулися з війни, могли цікаво та корисно провести час.
Для нас це дуже важливо, оскільки ми маємо постійно суспільству акцентувати увагу на тому, що наша задача в тилових областях, наша задача в мирній області, під мирним небом, простіше кажучи, не будучи під такими інтенсивними обстрілами, ставити для себе в пріоритет якраз асиміляцію наших ветеранів і допомогу Збройним силам України.
Під час заходу діяли тематичні локації, зокрема намети служби зайнятості і департаменту соціальної та ветеранської політики. Військові, які проходять реабілітацію, мали можливість знайти заклад чи тренера для фізичного відновлення у своєму місті, дізнатися про грантові можливості та навчальні програми. А прихильники спорту змагалися у баталіях силачів. Ігор Головко, стронгмен-рятувальник, який допомагає ветеранам повертатися до тренувань, каже, що важливою є психологічна складова у підготовці учасників війни.
Спочатку це було надто важко, тому що треба зрозуміти ветерана, зрозуміти його внутрішній світ, його, як кажуть, ментальність. З часом все стало набагато простіше, я почав більш краще їх розуміти.
Один із учасників спортивних змагань Володимир Климов. Чоловік захищав країну ще з початком російського наступу у 2014-му, а після останнього отриманого поранення і травми спини вже понад півроку займається спортом. Чоловік додає, якщо не буде підтримувати себе в формі, то матиме більші проблеми.
Я ходити нормально не міг, я не міг нормально, ну, лежати, спати, сидіти. У мене були дуже великі проблеми, ну, з хребтом. Мотивація є завжди, тому що є, по-перше, твоя є сім'я, твої ну, рідні, заради якого ти маєш жити. Так само заради якого ти маєш стояти далі і тренуватися, займатися самою, тому що якщо в тебе немає здоров'я, ну, ти не можеш більше нічого зробити.
Вистачало цього дня забав і для цивільних гостей, які у вихідний вирішили цікаво провести час зі своїми дітьми. Дубенчани та гості міста мали можливість постріляти з лука, взяти участь у реконструкції лицарських боїв та скуштувати смаколиків. Володимир приїхав на дійство разом з родиною з сусідньої Демидівки. Чоловік переконаний, що подібні заходи у наш час вкрай потрібні.
Такі заходи однозначно потрібні, адже люди, які зараз повертаються з фронту, хлопці, дівчата, їм обов'язково потрібна адаптація, потрібна соціалізація. І ось такі заходи, я вважаю, це саме те місце, де вони можуть згуртуватися.
Під час дійства усі охочі могли задонатити на Збройні Сили України, а також підтримати ветеранів-підприємців, які після повернення з війни успішно реалізовують свій бізнес. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.